Всім доброго дня! Сьогодні хочу подивитися на свої гортензії, які зимують у мене в горшках на вулиці. Значить, у мене тут ось така є тимчасова будівля, так би мовити, такий пришалебок якийсь ми построїли тут з чоловіком. Ну, це воно временно у нас, тимчасово. І я сюди поставила ось зимувати свої гортензії в горшках. Ось бачите, як вони в мене стоять тут. От, майже на відкритому, на відкритої, на відкритій території, ну там он є криша над ними. От, і ось вони тут у мене зимують. Значить, ось металіка у мене тут є. Це у мене гортензія з маленького череночка вирощена. От бачите, на даний момент вони нормально себе почувають. От, якби я ось перевіряю ґрунт. О, значить, вологу я там відчуваю, поки що їх не треба ці поливати, нічого їм робити не треба. Он, бачите, видно, що такий ґрунт зволожений ще, волога якби є. От, коріннячко там собі відпочиває, спить, ось маленький е, горщик такий, навірно, п'ятилітровий. Це невеличкий саджанець з мого черенка. Ось дивіться, які тут бруньки стоять, ну, на вулиці. От, брунючки вони свої, бачите, якби накопичують, от, щоб весною їх пробудить. От, значить, отак вони в мене тут і стоять. Ось Romantic Ice, Bonfire ось стоїть. Ну, так я їх злегка ось таким старим накрила такою тканинкою. Ну, так трошки якби прикрила, все ж таки трохи якби, от. А тут ось прикриваю, отак от, бачите, трохи їх закриваю. От. І тут ось прищіпкою, отак просто прищіпую. Отак от. Трошки якби їх закриваю від вітру. Ну, отак вони у мене, ось бачите, як стоять тут. Ось, і тут ось є, бачите, горшки ось показую. Це Ваніла Фрайсіс уже такі в неї, бачите, які бруньки вже набрунюють. Ось пінкі-вінкі маленька тут посаджена вже пізньою осінню, восени. Теж, он, бачу, такі брунючки якби трошки червоніють такі, накопичуються. Ось тут у мене теж є гортензія на штамбі стоїть. В общем, всі вони тут у мене якби на вулиці зимують. От, і є ось гортензії, зараз підемо покажу. Зимують у мене гортензії ще теж горшкові, які вирощую в горшках.
А чого в горшках? А того, що саджанці мої, от, ось просто в літньому душі. Бачите, отут у мене ось гойдалка стоїть, літні стульчики розкладні. І ось в горщиках тут гортензії стоять. Тут вони нічим не накриті. О, теж воно, бачите, якщо видно, брунячки вони свої якби накопичують. Ну, поки що ще й морозів вже таких не було. От, але тут ось я рукою трогаю, так торкаюся, земля така, якби трошки наче твердіша, чим там. Чи більш вони замерзші тут, не пойму. От, ну, хай ще трохи постоє, тоді, можливо, трохи їм підкладу сюди. Ну, волога є. Волога в ґрунті є, я рукою відчуваю. Волога є, поки що не треба їм нічого. От, а тоді ще тоді пізніше трохи їх перевірю. От, тоді я сюди, якби я їх не поливаю, а якщо є на вулиці сніг, ось бачите, отак сніг. Беру так рукою снігу і отак трошки, якби отак підкладаю сюди. О, отак сніжок оцей, оця я вода, щоб була якби тала. Отак я буду робити. Я і в минулому році так робила, от пару раз за зиму. І все, і нормально вижили всі мої е, гортензії, які зимували в горщиках. От. Тепер хочу вам ще одне зазначити. Значить, ось у мене тут гортензії, які ростуть на вулиці. Значить, зараз така погода, то сніг, то дощ, ось мульча. І я сьогодні отак візьму цю мульчу і оце трошки от від основи куща, оце від оцього приствольного круга, трошки отгорну. Отак от. Бачите, отак взяла і повідгортаю цю мульчу на всіх кущах. Через те, що треба, щоб отут в прикореневій зоні, бачите, які тут ось товсті вже у мене стволи, щоб тут не збиралася зимою волога, щоб тут не стояла вода. Хай воно краще отак от вимерзає, от, підмерзає, вимерзає, але щоб отут водичка не стояла. Оце ж ця я мульча, ось у мене тут хвойний опад, вона ж намокає, от, і якби буде отам постійно при ствольному кругу мокре. І тоді оці наші стволи оці, о, можуть вимокнути, можуть підопріти і вимокнути. І таке от буває, що отут воно як торкаєшся, так воно таке м'яке робиться, як ото, знаєте, підмерший якийсь овоч, чи як його, ну, зрівняти вам з чим. Так що мульчу нам якби зимою мульча ця й не потрібна. От, мульчу ми для чого гортензіям робимо приствольний круг, мульчуємо, ми літом мульчуємо для того, щоб нам зберегти вологу, щоб горте, бо вона любить воду. От, щоб менше було поливу, і якби щоб земля була, коріння було постійно якби в вологі, в волозі, в ґрунті вологому. Оце літом. А зимою нам якби ця мульча й не треба. Нам потрібно, щоб гортензія відпочила, наоборот, її треба якби захолодити, щоб вона якби трохи, е, ну, е, ну, отдих у неї був, відпочинок, заснула, як кажуть. От, і от, щоб не збиралась там волога, ось іще одна у мене тут, це в мене пересаджені гортензії, восени я їх пересадила, це у мене полярний ведмідь. Бачите, у мене мульчі тут багато, тут шар мульчі добре я була поклала. А тепер я її отак трошки відгорну, щоб отут воно не випріло і не замокло. Отак, гортензії морозу ж не бояться. От, бачите, показую вам. І отак я зроблю на всіх своїх гортензіях, які в мене ростуть на вулиці. Отак мульчу відсуну. От, так що от так от моя така вам порада, така інформація на сьогодні. Ну, а так, гортензії нормально себе почувають. Морозів ще в нас великих не було. От, я живу під Києвом, так що в нас то сніг з дощем, то дощ. Така погода мокра зараз в основному. Так що бажаю вам всього найкращого і продивляйтесь свої квіти зимою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!